П'ятниця, 11 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. Сьогодні близько 10-ї години росіяни завдали чергового ракетного удару по Україні. У повітряних силах сповістили, що ворог застосував кинджали. Вибухи на Хмельниччині пролунали за лічені хвилини після оголошення повітряної тривоги. В ОВА повідомили, що це була робота нашої ППО. Дякуємо захисникам неба. Члени виконавчого комітету затвердили звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя 2023 року. За цей період до скарбниці надійшло понад 2,5 мільярди гривень. Це на 546 мільйонів більше, ніж очікували. На засіданні додатково виділили 13 мільйонів гривень на програму шефської допомоги військовим частинам ЗСУ та Національної гвардії України, які розташовані на території громади. За них планують, зокрема, закупити FPV-дрони. Загалом розглянули 44 питання. Детальніше про все Ірина Кондратюк.
Звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя 2023 року затвердили на засіданні виконавчого комітету 10 серпня. За цей період до скарбниці надійшло більше 2,5 мільярдів гривень. Це на понад 500 мільйонів більше, ніж очікували.
Кошти, які ми мали під виконання, вони перерозподілені. Головний пріоритет – підтримка обороноздатності Збройних сил України, військовослужбовців, родин загиблих. Ну і далі вже по пріоритетах енергозбереження, підготовка до осінньо-зимового періоду, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист.
Додатково виділили 13 мільйонів гривень на програму шефської допомоги військовим частинам ЗСУ та Національної гвардії України, які розташовані на території громади. За них планують закупити FPV-дрони.
Якщо ця закупівля буде вдалою на 13 мільйонів, то ця сума буде збільшуватися, і ми і далі будемо обов'язково купувати FPV-дрони, які наносять ураження ворогу, ну, які бережуть життя наших військових.
Рішенням виконкому виділили одноразову матеріальну допомогу пораненим військовим, родинам загиблих, батькам хворих дітей та мешканцям, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії.
Крім того, сьогодні 136 дітей отримують кишенькові, це 800 гривень щомісяця, це дітки-сироти або дітки, позбавлені батьківського піклування. Крім того, сьогодні 51 мешканець громади отримують одноразову матеріальну допомогу на суму 240 тисяч гривень.
Крім того, 8 домогосподарств, які постраждали в результаті терористичної атаки в травні поточного року, отримують матеріальну допомогу на відновлення своїх домогосподарств.
Також підтримали рішення про призначення персональних премій для 27 педагогів і стипендій для 32 обдарованих учнів.
Премія у розмірі 50% від мінімальної зарплати, тобто це трішечки більше 3300 там з копійками гривень. Відповідно, протягом року педагогічні працівники щомісяця будуть отримувати таке матеріальне заохочення. Розмір стипендії – це 50% від прожиткового мінімуму, трішечки більше 1400 гривень. Діти теж будуть отримувати таке матеріальне заохочення за свої досягнення, які вони отримали попередньо.
Крім того, погодили кандидатури 7 осіб на отримання двох міських премій у галузі історико-краєзнавчих досліджень імені Михайла Орловського та премію імені Богдана Хмельницького. Їх традиційно вручать до Дня міста. Загалом на засіданні розглянули 44 питання. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Манекен з кровообігом Брайден та інші барельєфні анатомічні моделі отримав Хмельницький інститут соціальних технологій Університету Україна. Їх використовуватимуть під час вивчення таких дисциплін, як основи медичних знань та лікарська невідкладна медична допомога. Манекени вартістю близько 50 тисяч гривень навчальному закладу передав благодійний фонд «Карітас».
Сьогодні ми отримали барельєфні анатомічні моделі. Це, от бачимо, серце в розрізі, потім анатомічну модель матки, анатомічна барельєфна модель шийні відділи хребта, власне, шийні хребці і наявна така демонстрація кили міжхребцевого диску.
У нас навчаються багато людей з інвалідністю, в тому числі військовослужбовці з 2014 року. Ми їх навчаємо і, звичайно, що таке обладнання потрібно для навчальної мети і для невеликих там моментів реабілітації. Ми перший в Україні вищий навчальний заклад, який запровадив інклюзивне навчання. І ми реалізували цей проєкт за скільки в нас 25-й рік нашого існування. Тільки в нашому інституті випустилося більше, мабуть, 15 тисяч студентів з інвалідністю.
14 хмельничан сьогодні отримали нагороди та премії міського голови до Дня молоді. Це найактивніші учасники учнівського та студентського самоврядування, молодіжної ради та волонтерських організацій.
Традиційно напередодні Дня молоді ми преміями міського голови відзначаємо активну хмельницьку молодь. По суті, це ті молоді люди, які в різних сферах, це волонтери, це молоді військовослужбовці, це молоді викладачі, це активісти, це студентська молодь, це шкільна молодь, яка проявляє активність, творить історію. Цього року це 14 вже, по суті, номінантів, які отримали премію міського голови в розмірі 5 тисяч гривень. Всі цього року 14 поданих, насправді дуже достойні молоді люди, активні молоді люди, люди, які показують і активність, і неабиякі результати, і досягнення. Ця традиція буде продовжувати жити. Ми в наступному році плануємо збільшити кількість і номінантів до 20, ну і плануємо так само збільшити і розмір безпосередньо самої премії, для того, щоб стимулювати молодих людей проявляти активність і розуміти, що за те, що ти активний, за те, що ти дієвий, за те, що ти результативний і не сидиш на дивані, ти можеш отримувати в тому числі і матеріальну винагороду.
У водоймах Хмельниччини заборонять виловлювати раків. Обмеження діятимуть з 15 серпня до 30 вересня. Саме в цей період у тварин розпочинається линька, під час якої вони найбільш вразливі. У рибоохоронному патрулі нагадують, за незаконний вилов раків передбачене покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності.
Заборона встановлена на всі водні об'єкти, які розміщені в Хмельницькій області. В даний період для нього це, можна аргументувати, що це для нього сама простора і спокійна частина життя, в яку він малорухливий, він може бути дуже легкою здобиччю для браконьєрів. Порушення в такий період, як буде заборона, це адміністративна відповідальність, що штраф буде складати до 680 гривень, або буде кримінальна відповідальність з відшкодуванням шкоди державі, це 3332 гривні за одного виловленого в період заборони рака.
Турнір з міні-футболу «Подільське літо» стартував у Хмельницькому до Дня Незалежності. На полях зі штучним покриттям в ДЮСШ номер 1 змагаються наймолодші гравці. Це юнаки 6-7 років. Відбувається турнір у форматі фестивалю. Розподілені команди на дві підгрупи. Найсильніші з кожної продовжать боротьбу у фіналі.
Це дітки, які роблять перші кроки в спортивному житті. Вони є такі, що займаються декілька тижнів, є такі, що займаються вже 2 роки. Тому в них може бути трішки різна кваліфікація, але в дитячому віці це дуже швидко нівелюється і вирівнюється. Тому їм потрібно постійно тренуватися і приймати участь в будь-яких спортивних заходах. Ми маємо 8 команд, це 6 хмельницьких місцевих команд, а також 2 красилівські команди, які до нас приїхали в гості. Змагання триватимуть протягом 2 днів. Ми підготували гарні подарунки, призи для всіх команд, для вихованців, щоб вони запам'ятали це свято спортивне, яке ми проводимо з нагоди відзначення Дня Незалежності. В нашій спортивній школі першій заплановано декілька таких заходів спільно з управлінням молоді і спорту.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!